Доброго. Для любителів пошукати золото і монетки і не тільки, інформую, що отримали новинку FindX Pro. Що це за прилад? Ви можете подивитися детально тести, але основна суть, що це самий доступний прилад із хорошими характеристиками і являється брендовим, з хорошою якістю виконання та сервісними зобов'язанням навіть не ремонту, а заміни. Поламалась катушку, замінюють на нову. Що в даному приладі в нас є у комплектації? Як бачимо, ось така сумка. Тут невеликий карман, в який наушники я не міг вложити. Тут у нас перехідник на наушники, кабель зарядки, можна там ще адаптер, телефон, ну і динаріїв штук зо сто п'ятдесят точно влізе. Сумка може переноситися таким чином або на плечі. Як на мене, це автомобільна сумка для переноски доволі класна. Дивимося, що в нас всередині. Спробуємо масштаб змінити. Ви запитували, чи влізе сюди лопата. Ну, скажу так, ледве-ледве, але, як бачимо, як виняв, так я її сюди і засунув. Маленька лопата, яка має там вісімдесят чотири сантиметри, вона туди всередину влазить. Далі. Бачимо, тут прилад зафіксований, тут зафіксований, тут є фіксація. Це чудово. Затяжки. Далі дивимося, що тут є в нас зі сторони. Наушники. Перехідник був зі сторони. Це провідний наушник. Прилад підводний, протиударний, велика катушка. Бачимо, я не розбирав прилада, я просто його склав. І, звичайно, ніж для копу теж сюди з легкістю поміщається. Ще якісь, зрозуміло, можна кинути сюди одяг і не тільки. Всім дякую за увагу. Для замовлення можете звертатися по телефону, першому, другому, або робити замовлення на сайті. Вартість прилада, ще раз нагадую, сім тисяч дев'ятсот сорок чотири гривни. Фарту і здоров'я, з вами був Борсук.